Я ніколи не був там, де не хотів. Моє місце визначила доля. Мої руки обрали плиту. Для мене готувати – це синонім слова щастя, і ніхто від мене того не забере. Так я відчуваю смак життя. В цьому мій дух. Віддаючи себе справі сповна, найбільшою нагородою для мене є щире дякую. Я продовжую улюблену справу там, де я потрібен. Може, кожен потрібен ти. Долучайся до війська за фахом.
Може, кожен.
Як повідомляють синоптики, у четвер, 18 квітня, у Кривому Розі температура зменшиться на 1 градус. Вдень плюс 23, вночі плюс 12. Протягом дня хмарно та дощитиме, атмосферний тиск 740 мм ртутного стовпа. Вітер переважно південно-західний до 5 метрів на секунду. Температура повітря на найближчі 6 діб. 19 квітня плюс 16, 20 та 21 квітня температура збільшиться на 1 градус, плюс 17, 22 квітня вже плюс 18 градусів. 23 квітня очікується теплі плюс 19, а от 24 квітня температура зменшиться до плюс 16 градусів.